Електричні незручності в Черкасах мешканцям приватного сектору, що на Пастерівській, доводиться вибирати – чи голову посушити, чи чаю попити. Потужностей на використання всіх необхідних електроприладів їм не вистачає. Виною всьому, нарікають люди, дооблікові автоматичні вимикачі. Їх разом із новими лічильниками встановили близько місяця тому. Мешканці відзначають, до цієї реформи таких проблем не мали. Натомість в Черкасиобленерго пояснюють, електричні мережі застарілі. Їх будували ще всередині минулого століття, тому вони потребують реконструкції. Без неї збільшувати потужність означає знижувати якість електроенергії. Зрозуміло, що платити за оновлення мереж доведеться споживачам, до того ж кругленькі суми. В нюансах розбирався Олексій Хуторний.
Нам замінили, типу, планова заміна счетчика і поставили нам в одний пакетник 16 ампер. Тобто, грубо говоря, зробили ограничення на потребляємо мощність до 3 кВт. Розумієте, що 3 кВт для любого будинку – це дуже мало.
Вже близько місяця велика родина з 10 осіб живе за новими правилами. Щоб світло не вибило, доводиться вибирати, які прилади вмикати, а які ні. Халепа почалася відтоді, як у будинку Олександра працівники енергонагляду встановили автоматичний вимикач та замінили внутрішній лічильник на зовнішній, при цьому зменшивши потужність.
Прийшла бумажечка попередження, вроді як планова заміна лічильників. Тобто якесь попередження про те, що будуть, опять же, ставити ці пакетники на 16 ампер, тобто ограничувати нас в мощностях, ніхто ні про що не попереджав. Тобто вже по факту вони приїхали, поміняли.
Та й у менших сім'ях ситуація не ліпша. Сусідові Олександра після заміни вимикача доводиться постійно дихати свіжим повітрям.
У нас три чоловіка, ми нічого не можемо вдома робити. Ні телевізор включити, ні фен, ні чайник. Ну, то есть, дуже невдобно. Постійно приходиться вибігати на вулицю і клацати автоматом, тому що постійно вибиває.
Вирішити цю проблему можна. Для цього варто лише розробити технічні умови і проект, а також заплатити за них декілька тисяч гривень міському ремові. Мешканців це обурює. Вони не розуміють, за що мають платити такі гроші і навіщо взагалі міняти лічильники.
Щоб на кухню купити якийсь любий битовий прилад, то я повинен ще піти доплатити в якусь енну суму грошей. Тобто, ну, скажімо так, я не розумію, за що ці гроші і куди йдуть взагалі прибутки з тих грошей, які я плачу за саму електроенергію.
В Черкаси обленерго пояснюють, системи електричного обліку замінюють і виносять назовні для того, аби зменшити втрати енергії та для зручності контролерів. А скаржитися на малу потужність немає резону, мовляв, вона й так вища, ніж це передбачено договором. Утім, якщо споживача воно таки не влаштовує і в нього є проект і технічні умови на старий лічильник, то можна відмовитися від винесення його назовні.
Кожен будинок – це об'єкт архітектури.
Треба дивитися проєкт, як написано в проєкті.
Цифри за збільшення потужності взяті не зі стелі, коментують в обленерго. Наприкінці минулого року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, затвердила спеціальні ставки плати за стандартне приєднання електроустановок. Для міст вони складають відповідно 950 за однофазне та 1650 гривень за трифазне приєднання плюс ПДВ.
Мережі будувалися, як правило, наприкінці 50-х років по діючим на той період державним будівельним нормам. Да, розраховані були на кількість споживачів, які були на той час, на ті битові побутові прилади, які теж були у той час.
Новий час диктує нові умови. Електромережі потребують реконструкції, і кожен із нас уже її оплачує. От тільки питання, коли ці кошти підуть на збільшення потужностей мереж, лишається відкритим. Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.